Російські мобілізовані масово прибувають в окупований Джанкой. За даними партизанського руху АТЕШ, колони бурятів, якутів, уйгурів та представників інших нацменшин приїздять до півострова мало не щодня. Аби ті не втекли, територію вокзалу оточили, чатує військова поліція, прохід до вокзалу для місцевих заборонено. За інформацією партизанів, окупанти базуються у військовому містечку поблизу аеропорту. Росіяни панікують через успіхи ЗСУ в Криму. Там бавовна на бавовні. У середу було гучно поблизу аеропорту Джанкоя. Аби сховати кримський міст від імовірних атак українських дронів, чи нове здання ховали в диму, а днем раніше гриміло в Севастополі.
Он тут летит. Жесть. Я не понимаю, где он. Что ты говоришь? Ой. Ну и что делать?
Такі випадки частішатимуть, адже Крим – це територія України, а тому Київ залишає за собою право бити по військових об'єктах Росії, яка тимчасово окупувала півострів, каже військовий експерт Владислав Селезньов.
Те, що бавовна квітне, це дуже чудовий варіант розвитку ситуації. Адже на думку американського генерала Бена Ходжеса, колишнього командувача військами США в Європі, Україна спроможна звільнити Крим від ворожої присутності через задіяння тих самих ракет типу «Атакамс» і, відповідно, за умови прикриття винищувачів F-16.
Втім, на болотах не полишають спроби втримати півострів. Крім мобілізованих, туди звозять важку техніку, щоправда, застарілу. За даними місцевих партизанів, росіяни перекидають ППО до Сімферополя та будують так звані «зуби дракона». Такі дії окупантів очікувані, але малоефективні, зазначають фахівці. Адже Крим – це півострів, і сховати ті ж ППО від української розвідки вкрай важко.